Через місяць, згідно плану, як це було з року в рік, в Тернополі має розпочатися опалювальний сезон. Система теплопостачання міста до зими технічно повністю готова. Мало того, за останні роки ми планово знижуємо показники споживання газу. Всі навчальні заклади, школи, садочки обладнані індивідуальними тепловими пунктами, що призвело вже до суттєвої економії споживання газу при зростанні комфортності приміщень. Загалом <clears throat> енергоефективна модернізація обладнання та інші заходи, які проводяться в місті відповідно до рішень міської ради і виконавчого комітету протягом останніх років дали можливість скоротити споживання газу на двадцять один відсоток. Крім того, в Тернополі для подальшого суттєвого зниження споживання природного газу розроблено довготерміновий комплекс заходів, які базуються на кошти, які йдуть як інвестиції з Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми плануємо заміщати газ альтернативним паливом, провести безпрецедентну для України термомодернізацію, яка по результатах дасть економію споживання газу ще на двадцять чотири відсотки. Тобто ми не сидимо, склавши руки, працюємо планово над удосконаленням системи теплопостачання і зменшенням споживання газу. Проте, не дивлячись на те, що Тернопіль, на відміну від більшості українських міст, досягнув величезного прогресу в модернізації економії споживання газу, ми не можемо бути впевнені в завтрашньому дні. Мало того, ми прогнозуємо суттєве погіршення забезпечення теплом городян внаслідок постанов Кабінету міністрів і рішень обласної державної адміністрації, які надані підприємству «Теплокомуненерго». Згідно показників, які доведені обласною адміністрацією на підставі рішень Кабінету міністрів, для Тернополя передбачається зниження помісячних граничних обсягів газу до сімдесяти відсотків від факту минулого року. Якщо брати до нормативні споживання, які потребує система теплопостачання, то це йде зниження шістдесят два відсотки до, до реальної потреби. Я перекладу ці цифри на звичайну людську мову. Якщо дотримуватися тих лімітів, які доведені місту, виходить, з двадцять другого вересня в Тернополі потрібно повністю припинити подачу гарячої води. Починаючи з жовтня місяця, вода повинна подаватися в Тернополі лише два рази в день терміном по дві години, коли ми сьогодні подаємо п'ять разів, загальним терміном тридцять п'ять годин. В листопаді-грудні гарячу воду потрібно відключити взагалі. Температура в приміщеннях має бути у жовтні, якщо буде теплий жовтень, плюс вісімнадцять, в листопаді-грудні, відповідно, плюс п'ятнадцять і плюс чотирнадцять. Тому, думаю, що всі розуміють, що ситуація загрожує виникненню величезної соціальної напруженості в місті Тернополі, тим більше враховуємо той стан, що саме в цей момент буде прогнозоване зимове зростання захворюваності на простудні хвороби. І це погл-, це ще більше поглибиться значним погіршенням побутових температурних умов в квартирах протягом всього опалювального сезону. Нами спрямовано відповідні листи на голову обласної ради пана Василя Петровича Хомінця, голову обласної державної адміністрації Олега Мирославовича Сиротюка, прем'єр-міністру Яценюку Арсенію Петровичу, віце-прем'єр-міністру, міністру Мінрегіонбуду Гройсману. І ми просимо вас втручання також в цю ситуацію, тому що ми надаємо аналіз і розрахункові цифри.
Нагадуємо про те, що Тернопіль має чи не єдину в Україні програму планового щорічного зниження споживання газу містом. Це та обставина, яку не було враховано. І, відповідно, ми вимагаємо перегляду показників об'єму газу, які визначені для міста Тернополя на майбутній опалювальний період. На жаль, в цьому питанні не вдається уникнути емоційної або політичної оцінки подібних явищ, тому що політика холодомору вже раніше активно використовувалася попереднім режимом Януковича. Для того, щоб в ручному режимі окремі регіони нагороджувати, а окремі робити більш послушним або карати. І ми щоразу вдавалися до допомоги громадськості, до допомоги засобів масової інформації, щоб не допустити зриву опалювального сезону. Нам же не раз намагалися прикрутити газовий кран за нашу опозиційність до попереднього правлячого режиму. Тому я думаю, що сьогоднішній владі, напевно, варто зробити висновки, не допускати тих дій, які робила попередня влада. А можливо, треба просто визначити загальновідомий факт, що всі політичні спекуляції в Україні на тему газу – це є намагання прикрити існуючі корупційні схеми, на яких здобули неймовірні статки українські олігархи, вибиваючи ціною політичних поступок Росії і знекровлення бюджету України необхідні об'єми для власних недержавних промислових підприємств. Тому що Україна звільнилася від режиму Януковича, так само може звільнитися від режиму газової голки. Той газ, який видобуває Україна і який ми, який ми поставляємо, отримуємо на реверсному режимі, цього газу достатньо для того, щоб забезпечити теплом всі наші міста, які є в Україні. Тому ми за економію на словах, не на ділі. Я подав цифри нашої економіки, яку ми досягли за останні роки. Я думаю, що подібними цифрами може похвалитися, не може похвалитися жодне українське місто. Саме завдяки такому підходу, який Тернопіль демонструє за останні роки, ми маємо можливість повністю вистрибнути з газової голки Кремля. Ще раз наголошую, українського газу і поставок з Європи нам вистачить для потреб житлово-комунальної галузі. Але я проти, категорично проти тих рішень, які не враховують місцеву специфіку і є по своїй суті викручуванням рук місцевому самоврядуванню і звичайним українцям в період складної кризової ситуації в економіці держави. Тому сьогодні звертаюся до вас, шановні депутати, до обласної ради, як найвищого представницького органу в області, щоб підтримати місто, підтримати тернополян. Прошу направити відповідне ваше звернення до Кабінету Міністрів України для того, щоб спільно з обласною радою, з обласною державною адміністрацією вирішити дане питання на рівні уряду. Дуже вам вдячний.